І один з принципів НАТО, який мене дуже вразив, формулюється англійською мовою в три слова: Inheritedly Joint Operations. Успадковано спільні операції. Це означає, що ми разом щось плануємо, разом реалізуємо і разом живемо з цим майбутнім. Я закликаю сьогоднішній день прожити саме так, думаючи про нашу професію і про нашу країну.